Якщо у вас завалявся картон, можете зробити ось такий комод.
Для всіляких дрібничок.
Обклеїмо картон папіром з усіх сторін і потім зверху скотчем. Ось всі розміри, які потрібно вирізати.
Вирізаємо саме 16 квадратиків 6 на 6, тому що піде по 4 квадратики 6 на 6 на кожну шухлядку.
Беремо два шматки картону 16 на 6, ставимо паралельно, між ними приклеїмо три шматки картону розміром 15 на 6. І плюс ще задня частина для цієї конструкції. Так повинно вийти. Одна зверху, посередині і одна знизу.
Женщина, вы куда? В Дубай!
Якщо у вас теж воно збирається в Дубаї улітати, це нічого не хочеться йому. Як я і казала, робимо тепер задню частину. Міцно притискаємо його до картону і тоді обводимо. Ось так виходить. Ось я обвела, і зараз буде фокус. От вам і там та дам. Ось так приклеюємо. Бачите, вже перехотілося йому в Дубаї улітати. Обклеїмо папіром, скотчем. Беремо тепер два шматки картону 6 на 6,5. Тепер тур на шухлядку. Ложимо одну таку і три ось таких 6 на 6 квадратиків. Беремо пару, склеїмо її з другою, але не тісно, щоб можна було її зігнути. Ось так. Тепер приклеїмо ще одну. Бачите, ось в мене трохи перевернулося, але тут ця ямка є. Тепер складаємо його пополам і склеюємо. Ось так виходить. Перевертаємо і приклеюємо дно. Також 6 на 6. І робимо ще таких три. Беремо наклеїчки. Вау, ви тільки подивіться, як воно охайно вийшло і естетично. Тепер можна додати якихось дрібничок і готово.